У Києві вже місця в черзі на ТЦК СП продають за 1000 гривень. Про це розповів ваш колега Андрій Осадчук. І, власне, про бізнес винахідливих киян йому розповів під час зустрічі у одному з київських військкоматів сам керівник ТЦК. Отже, а пане Григорію, здається, потрібна депутатська інспекція та цих черг.
Власне, як виглядають? Ну, це, я так розумію, ці черги.
Чи відбувається там продаж місць? От ми знаємо, що вони ввели електронну чергу, наша Міноборони, да? Принаймні спробували. Але все ж таки в Київ велике місто, і тут дійсно дуже великий обсяг людей потрібно опрацювати. Вчора в нас був Камельчук в ефірі, він взагалі оновлював дані десь в Червоноградському районі Львівської області. Але він сказав, що він без проблем зайшов, бо він депутат, там телефон не забирали в депутата. Хоча в Києві, в Шевченківському ТЦК, ми знаємо, була така практика. Принаймні про неї казали в ефірі юристи.
Не лише в Києві, а по всій країні, на жаль, така практика певних незаконних дій, таких з позиції, знову ж таки, рабовласництва. Та, так, от, у нас є ознаки певні, навіть, я вам скажу, військової диктатури в країні. Ну, вони присутні. Та. І я знаю кейси, коли, наприклад, людина хвора сама, яка наглядає за мамою, особою з інвалідністю, яка не може сама пересуватися, яку просто перелякалася, залякалася, сказала, ти маєш йти там за якоюсь довідкою ще в ТЦК.
Тут обережно з цим.
Він пішов в ТЦК, в ТЦК його з радістю направило одразу на ВЛК. Він не дуже орієнтується, бо у нього ще й від психічної лікарні є там певні довідки, що він там... Да. Він пішов на ВЛК, за небагато хвилин він став одразу здоровим і придатним. І тепер ця людина, яка має потребу доглядати за мамою, яка не може сама пересуватися, інвалідом, ховається вдома від рідної країни, від безбашної частини війська, які просто ганьблять Збройні Сили України, носячи таку ж форму. І я бачу в публічній площині прохання від військових: змініть їм форму, тому що на нас вже дивляться косо через цих ТЦКшників, які забирають примусом, які дозволяють собі рукоприкладство, які там забирають телефони, які просто почуваються рабовласниками, так, в нашій країні. От через це люди бідовані навіть, не те, що ті, які просто з різних причин неспроможні, так?
Ну, всі по-різному. О, когось, знаєте, просто... Пане, у всіх по-різному емоції ці спрацьовують.
От такі у нас реалії, на жаль.
Ми ж бачимо там і ветеранські, ну, ветерани беруть участь в діях ТЦК, і в них просто ветеранська оця запит на справедливість, да, він в них теж, ну, як це,
Да, безумовно, на Одещині є яскраві приклади.
Загострений.
проявляється, загострюється. Да. Тобто це не лише от те, що ви оцінюєте, та, там, це ваше оціночне судження, там, я думаю, що хтось погодиться, хтось ні, напишіть, друзі, у коментарях, але все ж таки, ну, військова диктатура – це трошки інше.
Це все ж таки, коли військові при владі в країні. І
Я сказав, що є ознаки, і у мене іноді складається враження, що, можливо, в невидимій частині для нас, для суспільства і навіть для народних депутатів є якийсь, не знаю, тиск з боку військових. І мені звертали увагу, до речі, днями на події там давніші вже трішки, але в Азербайджані, де вони там програли першу Карабахську війну, і мені сказали: подивіться уважно, що там відбувалося. Там так само в той час заганяли людей примусом в армію і програли через це. І потім зробили висновки, і вже навіть кажуть, вже коли вони дочекалися свого часу і кажуть, і повернули територію, то там вони спочатку допускали добровольців, ніби, потім подивилися, що вони просто не готові, і вони відмовилися від цього, діяли виключно професійними військовими. І нам це теж треба врахувати. Але там ще були інші події деякі, які коли військові після того їм пішли проти політичного керівництва. І мені звернули увагу і сказали: зверніть увагу і не робіть таких помилок, які були в Азербайджані.